Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ми сьогодні дуже гарно відрибачили. Я сьогодні не один, я сьогодні з другом. І ми дуже гарно відрибачили. Друг даже впіймав, даже переплюнув мене, впіймав такого окуня. Впіймав на кіло двісті. Кіло сто вісімдесят п'ять, якщо бути точнішим. Дуже гарний окунець. І це місце ми не одразу стали на це місце. Ми якось зранку пішли на одне, теж подібне таке місце. Знали, що потрібно буде в воду заходити. Але я не думав, що там така глибина буде. Бо потрібно якось там під берегом осока, і це треба в кінець осоки зайти. А ми зайшли, а там по груди води. І дуже погано стояти, виходить кидати, вже невдобно, і побули там з півгодинки. Так нічого й не клюнуло. Ну, видно було, там окунь ходить. І, зимо... і на зимовій рибалці я там ловив гарних окунів. Теж таких по кіло двісті, кіло триста, кажеться, там теж ловив красенів таких. Але побули там, пішли на інше місце. А інше місце, ну, теж там треба в воду заходити, там осоки, ще й, ще й більша полоса тої осоки треба пройти. Але якось по коліна, по коліна води, ну, в кінці там, щоб лебедів, там лебеді сиділи в кінці, щоб не налякати, то потрібно було якось трошки їх обминути. То заходило вже по пояс. Ти ж там сидиш? Що я до тебе не лізу? Я не лізу сюди, я просто обійду тебе. А на самому кінець осоки були пару камінців, таких великих, що можна було стояти спокійно, не в воді. Ми там дуже гарно відрибачили. Я щось вісім чи дев'ять окунів, у мене найбільший був десь такий грам вісімсот. Саша щось чотири чи то п'ять піймав. І в нього посходило. В мене щось теж сходило.
Він часто показував фотки, як він.
У мене щось є.
Я це поняв.
Було щось. Так, зійшов. Да, бляха-муха.
І такі, знаєш, іменно щуки такі дванадцять кіл, п'ятнадцять кіл.
Ай. Ні, є, диви, є ще.
Я як вмер.
Ще один. Там ще ні разу не брав. Скоро стяжка закінчиться. О, о.
Подивимося зараз, що Саша піймає. Ну, конець, напевно.
Ну да, дергає, як, як окунчик.
Де-де-де-де, де-де-де, де-де-де.
Да, ди-ди-ди-ди-ди-ди.
Буває щука, дрібна щука буває теж так. Якось так, де-де-де, де-де-де. І веде, веде, веде. О, коньок, гарний бляха. Де-де-де-де як. Це вже таки до кілограма, Саша. Не профукай, це кілограмовий окунь. Давай, давай. Ти помогти?
Не надо. Все.
Чи сам?
Все нормально.
Ти на камінець, веди на камінець.
Вау. Вау! Це вже, блін, окунь. Гарний.
За морду, морду, морду пальця. За губу нижню.
Ну, ну да, добрий, гарний.
Саме ліпше його тримати. Це бомбезний?
Ну, достань, сфоткай мене.
Тебе є?
Це мені, да, ось тут.
Телефон є? Зараз.
Телефон достань з карманчика. Це вже ти що, це такий кайф.
<laughs>
<laughs> Це вже реально кайф. Оце вже я зробив рибалку. <laughs> Все, мені, мені достатньо. <laughs> Кайфу.
Підплили десь. Знаєш, кажу, нема, нема, хоп десь попідпливають.
Гарний, диви, який грає.
Відцепити?
Та ні, пускай висить, ти мене сфоткай. Ти мене...
Ти боїшся, щоб, щоб не втіче?
А. Та доставай, ні хрена тому фотоапарату не буде.
То руки мокрі.
А. Та що йому там?
Ти ж рибу тримав же ж.
Телефон старий вже.
Але ж працює, працює.
Працює так.
Так, там ти треба ще якийсь документ.
Та забрав же ж, бо рюкзак залишили, знаєш, мало ли.
А я все залишу. Так. Де це у нас камера? Рибу не видно. Ви рибак якийсь вообще неправильний.
А як я тобі його покажу? Щоб ти хочеш, щоб він змився?
І тако вперед. За, за морду треба, щоб хвоста видно було. Треба за морду отут того брати. Тако в пасть і тако прижми.
Ой, Єзу Марія, ти хочеш, щоб щас...
Поняв?
Ммм, отак.
Прижимай.
Все добре.
Все, а тепер за, за хвіст його другою рукою. І вперед відсувай від себе.
Щоб більше буде.
Ще.
<laughs> Так, добре.
Ну все вже гарний. О, <laughs> більше, ніж я.
А чого воно щось тебе? Оце так не. Я щось не поняв, то вроді би. А ні. А ні, воно ж все нормально. Воно ж да.
Ну да, да.
Все воно нормально.
Добре.
Цього треба на ваги кидати, щоб знав скільки. Скільки він заважить. Це кілограм, я тобі вже скажу.
Ти вже бачиш його навскрізь.
Да? То я ще в руках тримав.
А, в мене тут розтягнуто.
Бо він щось так почав дергатись в березі. Так тебе там туди заводив, бляха.
На, бо він стібеться, що в мене, блядь.
А думаєш, мене не можеш їбатися?
Та в тебе, знаєш, мені, мені не обідно буде, бо він в тебе втік. <laughs> Не в мене.
Щось таке придумав. З мене зараз мене втече, то точно спінінгом деш. Туче. Ша-ша-ша, розляпались мені камеру обрискуєте. Да, кабанюра. Горбатий який. Так, є, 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 є. Саш, тихенько, бо лебідь на яйцях. Ось до біля мене саме. Я їм диви, таку нарізав на куски, думаю, ковтну там. Писок великий. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. У мене перший окунь. Да. О, який красень. Перший зрання.
Він ось сидить на яйцях, ось до біля самого мене. Просто обійде його трошки і все. Бо зараз як вереску наробить, перелякає, перелякає всю рибу. Чу-чу-чу-чу, що окунець. Так, першенький є. Зрання. Можна далі пробувати. Ти де там пропав? Що ж? СМС-ки пишеш? Що, смс-ки пишеш чи що? Сидить собі. Лебедів будемо розводити.
Так а мені вправо чи вліво, куди краще?
Та йди до мене ж тут, навіть станеш на камінець. Тут і вліво, право будемо кидати. І прямо. Я не бачу смислу далі заходити. О, є, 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 є. Є ще один. Окунь. Окунь відчуваю як. Не січіть, може вам при, припаде щось. Якась рибка. О, бляха. Красень теж. О! Де-де-де-де. Іди сюди, іди сюди. Бляха, гарненький. Гарненький, гарненький. Гарненький.
О, красавець.
Такий вісімсот.
Гарний, гарний.
Крутяться вони тут. Ми дуже гарно відрибачили там. А вам дякую за увагу. І пока. До зустрічі на моєму каналі.